Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько другої російські окупанти обстріляли село Шийківка Ізюмського району. Пошкоджено будівлю їдальні, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог гатив по населених пунктах Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська зазнав поранення та був госпіталізований 59-річний цивільний чоловік. У місті знищено торговельний об'єкт. В селі Чернещина Ізюмського району ударом керованою авіабомбою зруйновано два приватних домоволодіння. Крім того, під вогнем ворога перебували Уди, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Вільхуватка та інші населені пункти. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, сталися лісові пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
У місті Куп'янськ в результаті ворожого обстрілу зайнявся торговельний об'єкт. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Силами 10 рятувальників і за допомогою двох автоцистерн вогонь ліквідували. Жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними оперативного командування «Південь», шахедами обстріляли цивільну інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджено складські приміщення та виробничі будівлі. Постраждалих не зафіксовано. Атакували і Дніпропетровщину. Є влучання по інфраструктурному об'єкту. Обійшлося без постраждалих. Силами ППО збили 23 з 32 шахедів, якими росіяни атакували Україну вночі. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Дрони атакували Одещину та Дніпропетровщину. Відомо, що 17 БПЛА збито в Одеській області, а у Дніпропетровській знищено 6 БПЛА. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Українські війська минулого тижня звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, бої точаться на південному і північному флангах міста Бахмут. Усього з початку наступу українських військ на Бахмутському напрямку звільнено вже 47 квадратних кілометрів.
Президент України Володимир Зеленський підтвердив звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони України. Про це він повідомив у вечірньому відеозверненні. Гарант зазначив, що всі необхідні процедури відбудуться вже на цьому тижні. Президент заявив, що новим головою Міністерства оборони України стане Рустем Умеров. Сам Резніков вже подав заяву про відставку до Верховної Ради. Латвія вирішила збільшити фінансування для українських біженців. Так, уряд країни-партнера планує збільшити фінансування органів місцевого самоврядування приблизно на 10 мільйонів євро, щоб вони надали підтримку українським біженцям, які вимушено перебувають у державі.
Чем торгуете?
На сьогодні у Харкові працюють більше 118 тисяч підприємців. А пам'ятаєте, як на початку війни, після постійних обстрілів і поміж ними, ці люди тільки-но почали відчинятися і наново ставити економіку міста на ноги.
Как дела у вас?
Держимся, все хорошо, все отлично. И город чистый. Мы в последний раз были 3 числа, тогда все в ужасе. Сейчас заехали, чистота. Спасибо.
Хорошо, что приезжали.
Спасибо.
Так оживала торгівля, так поверталися послуги. Щира подяка вам та вашим колективам за щоденну працю, завдяки якій забезпечуються потреби нашого міста, населення та військових. Написано у привітанні мера Ігоря Терехова до підприємців.
Как дела?
Молодцы.
Да?
Как вы?
Нормально. Главное, чтобы у вас было все хорошо.
А мы все время.
Если у вас хорошо, значит, у нас тоже.
Да.
Війна показала, наскільки мужніми, незламними, соціально відповідальними і працьовитими є наші люди. Попри складні часи, вони працюють, створюють нові робочі місця, оплачують податки, займаються волонтерством, гуртуються у бізнес-спільноти і в такий спосіб допомагають відроджувати Харків і всю його міць.
Близько 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб позбавлять виплат від держави. Як пояснила міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук, є ті особи, які помилково отримують кошти. Всього ж в Україні офіційно зареєстровано 2 мільйони 600 тисяч ВПО, які отримують виплати щомісяця. І в цьому році видатки на цю статтю витрат будуть близько 72 мільярдів, зазначає міністерка. Тож, згідно постанови уряду, ВПО будуть перевіряти на предмет правомірності отримання виплат.
Ті люди, які за визначенням не є внутрішньо переміщеними особами, втратять право на виплати. Це ті, хто повернулися до своїх домівок, проживають у своїх постійних місцях проживання, так, або проживають за кордоном. Також Право на виплати втратять люди, які в період з липня поточного року, коли почали верифікацію, і до 1 вересня придбали у власність, до прикладу, новий автомобіль, або будинок, або квартиру, тобто зробили одноразову покупку, яка є дороговартісною. Це означає, що у людей є кошти і, напевно, їм 2000 гривень від держави щомісяця не так потрібні, як багатодітній родині або людині з інвалідністю.
За даними Мінфіну, що проводить верифікацію переселенців, близько 180 тисяч українців можуть бути позбавлені виплат з кошторису держави.
109 тисяч перебуває постійно за кордоном, проживають, отримують виплати там і отримують виплати як внутрішньо переміщені особи. Майже 10 тисяч виявились такі, що є в реєстрах РАЦСу, є такі, як померлі, і досі отримують виплати. Також було знайдені помилки в реєстрі, а саме, коли двоє з членів родини, наприклад, і батько, і мати, подали на виплати тих самих дітей. Таких родин знайшли майже 60 тисяч. Отже, ці всі помилки будуть виправлені. Звичайно, можуть бути різні ситуації, і система може помилково комусь відключити виплати. Я дуже прошу звертатися, 1548, гаряча лінія, ми чекаємо і кожному будемо допомагати, якщо були виявлені помилки, повернути виплати.
Ірина Верещук зауважує, що всі ці люди, згідно з процедурою, передбаченою Кабміном, були проінформовані про скасування виплат. А що ж до питання повернення коштів для тих людей, які неправомірно отримували виплати, то відповідно закону, наголошує міністерка, такого не буде.
Ні, не буде ставитися. Ця постанова діє, власне, з 15 липня і надалі. Ми вважаємо, що якщо держава так не написала інших правил до цього часу, то ми не можемо від людей вимагати регресивно щось там заднім числом повертати. Якщо система допустила помилку, то це проблема системи.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Став свідком першого дня навчання наших дітей у комбінованому форматі. Був радий знову побачити їх за партами. Хоча й шкода, що не у стінах рідних шкіл, нарядних, усміхнених та, певна річ, трошки розгублених від усього нового. Освітній процес, як і планували, йде відповідно затвердженого графіку. І я вкотре дякую усім, завдяки кому нам вдалося це зробити.
Навчання в метрополітені – найбезпечніший варіант, особливо для першокласників. Як облаштували там простір, організували навчальний процес, запитаємо у директора департаменту освіти Харківської міської ради Ольги Деменко. Доброго дня, Ольга Івановна. Чи облаштували вже класи в метро?
Дійсно, на сьогоднішній день це єдиний і безпечний простір, де можна було б зорганізувати навчальний процес. Бо школи міста мають найпростіші укриття, а найпростіші укриття, на жаль, не гарантують повну безпеку дитини, що є для нас найголовнішим. Тому ця ідея народилась у міського голови Ігоря Терехова під час спілкування з батьками. Він провів 9 зустрічей з батьківською громадськістю всіх 9 адміністративних районів міста Харкова. Так дійсно виникла така ідея. Цього ніхто ніколи ніде не робив. Ми перші. Ну, це абсолютно зрозуміло, бо наш незламний, він перший і кращий в Україні. Було обрано 5 станцій метро, де підібрані приміщення, які могли би використовуватись для навчального процесу. Зараз працівники метрополітену, ми уклінно їм дякуємо за те, що вони дуже інтенсивно, дуже якісно виконують роботи по підготовці приміщень. А робота ця дуже складна. Починаючи з того, щоб навчальний процес не заважав роботі метрополітену, а робота метрополітену дала можливість працювати дітям. Тобто це шумоізоляція, це рекуперація повітря, це дуже дорогостоячий, але дуже необхідний процес. Рекуперація – це значить і підігрів, і охолодження. Це освітлення таке, як повинно бути. Тому все це вже зроблено. Облаштовуються класні кімнати, ізольовані класні кімнати, де буде розміщуватись не більше 20 дітей. Ремонтні роботи завершуються. Після цього ми завеземо шкільні меблі, дошки, необхідне обладнання і розпочнемо навчальний процес.
Коли можна буде розпочати навчання в метро? Чи встигнуть завершити все до вересня?
1 вересня ми навчальних занять проводити не будемо, бо це свято знань. А хто ж в свято вчиться? Тому проведемо свято знань, проведемо його онлайн, проведе кожна школа, кожен клас поспілкується зі своїми дітьми. Потім проведемо якісь розважальні заходи 1 вересня, суботу, неділю наберемося сил і з понеділка розпочнемо навчальний процес. Ті, хто виявив бажання онлайн, будуть навчатися онлайн, і ті, хто виявив бажання навчатись в метро, вони прийдуть до класів в метро і розпочнуть там уроки. Навчання буде в дві зміни, уроків буде по три, тобто перша зміна з 9 години до 12 і друга зміна з 13 до 16 години. Будуть дві зміни, і навчання буде або по 2, або по 3 дні. Тобто, ну, наприклад, перший клас 2 чи 3 дні вони займаються офлайн, і 2-3 дні вони займаються онлайн. Розклад уроків. Ці класи закріплені за певними школами, тобто є 19 шкіл базових, за якими закріплені ці класи.
Скільки класів буде облаштовано, з якою кількістю учнів?
На сьогоднішній день уже сформовано 60 класів. І ця робота триває. Ми ще зможемо кілька класів сформувати. Зразу хочу сказати, що із цих 60 класів 23 класи – це першокласники. Тобто батьки першокласників з величезним ентузіазмом схопилися за цю ідею, і у нас майже половина цих класів – це першокласники. Є, звичайно, і другі, треті, і четверті, і кілька п'ятих, шостих, сьомих і навіть восьмий клас. Це будуть звичайнісінькі шкільні класи, але в метро. У них будуть класні керівники, у них будуть свої журнали, меблі і так далі, і так далі. Там будуть працювати медичні працівники на кожній станції, психологи, буде охорона. За кожним класом, крім вчителя, буде педагог-т'ютор, який допомагатиме зустрічати дітей, допомагатиме їм статкуватися, сходити в вбиральню, чи, наприклад, організувати прийом їжі, бо дітей там будуть і харчувати.
Щодо харчування, як налагоджено цей процес?
Це не буде обід, бо ви ж розумієте, це ж не школа з харчоблоком і з їдальнею. Це не може бути перше, друге чи третє. Це буде одноразовий посуд.
Щоб дітям було зручно. Це буде там котлета, булочка, салатик. Це буде друга страва, яку буде зручно їсти. Це не буде розливна якась їжа, але ми обов'язково погодимо меню з Держпродспоживслужбою і комунальне підприємство «Шкільне харчування», як здійснювало організацію харчування до війни, як годує щодня 30-35 тисяч харків'ян в школах. І також активно комунальне підприємство взялось за роботу по підготовці харчування дітей в метро, і тут проблем не буде. На кожній станції буде черговий технолог, вони будуть привозити їжу, т'ютори і технологи допомагатимуть дітям з організацією харчування, бо це теж буде в класній кімнаті, тому це повинно бути оперативно, чітко, гігієнічно. Тому цей процес, я думаю, буде і в нормативних рамках, і в естетичних, і, я думаю, в смакових.
Ми вже знаємо, що до метро учнів будуть підвозити, як все організували.
Ми зараз працюємо із департаментом транспорту по графіку підвозів. І я думаю, завтра ми завершимо цей процес, бо ми вже кілька днів працюємо. І у нас інформація від департаменту освіти до класного керівника доходить буквально за годину. Ми передаємо інформацію в управління освіти, управління в школи, школи до класних керівників, класні керівники до батьків. Це не є проблема. Тому буквально до кінця завтрашнього дня батьки вже знатимуть, де буде збір, вони будуть знати, куди дитину приводити, де її будуть забирати. Ще не сказала про те, що в кожному автобусі буде педагог, який буде приймати дітей у батьків і потім привозити їх знову до батьків. Ми спілкуємося також з патрульною поліцією. Вони виявили бажання теж допомагати нам у супроводі дітей. Я впевнена, що все складеться саме так, як ми плануємо.
Ольга Іванівна, дякую вам за спілкування. Глядачам нагадую, ми розмовляли з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Обери собі чотирилапого друга. Під такою назвою у Харкові у саду Шевченка стартував довготривалий захід від волонтерів за підтримки міських озеленювачів. На майданчику для вигулу собак можна безкоштовно обрати собі цуценя чи котика.
До нашого підприємства звернулися волонтери з організації Animal 911 з проханням допомогти їм розташувати десь так званий вуличний притулок для тварин, де кожен харків'янин зможе прийти і познайомитися з тваринкою, з кошечкою та собачкою, де кожна тваринка зможе знайти свою нову сім'ю. І ми залюбки відгукнулися на це прохання та запропонували в саду Шевченка майданчик для вигулу собак біля каскаду. Він закритий, цей майданчик, тому тут можна спокійно випустити всіх тварин погуляти, і кожен харків'янин, який зможе сюди зайти, з собачкою побавитись, погратися з кошеня та вибрати собі, мабуть, нового члена сім'ї.
У нас на пристройстве сейчас находится около 400 собачек и около 60 котиков. Эта акция проходит в саду Шевченко с пятницы по воскресенье с 10 часов до 4 вечера. Вы можете прийти и посмотреть наших щеночков и котят. Если кому-то нужны более взрослые собачки, они находятся у нас в приюте на Харьковском ипподроме. Собачки у нас спасены с деоккупационных мест, из-под Бахмута, с Изюма много животных. Приходите, мы вас ждем. Животное можно взять бесплатно. В основном у нас беспородные собачки и котики. Все наши собачки привиты, мы их чипируем, даем документ, вакцинированные, то есть полностью безопасные и здоровые.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.